Спека до тридцяти шести і грози синоптики дали детальний прогноз для України на четвер. У четвер, шостого липня, в Україні очікується справжня літня спека. Так, стовпчики термометра у деяких областях піднімуться аж до тридцяти шести градусів тепла. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Водночас у північних областях України синоптики прогнозують короткочасні дощі з грозами. Так, у четвер справжня спека вируватиме переважно у південних та східних областях, де очікується тридцять три — тридцять шість градусів. Дощі в цих регіонах в цей день синоптики не прогнозують. У Києві шостого липня буде також доволі спекотно, очікується тридцять — тридцять два градуси. Та попри спеку, в області ймовірні короткочасні дощі з грозами. Водночас на заході України погода буде більш комфортною. Так, стовпчики термометрів у цих регіонах показуватимуть двадцять чотири — двадцять вісім градусів. Місцями пройдуть короткочасні дощі. Раніше повідомлялося, що в Україні тиждень розпочнеться спекою, яка впродовж кількох днів тільки посилюватиметься. Особливо сонце припікатиме на півдні, місцями ж Україні можливі дощі з грозами. Як повідомляв Обозреватель, кандидат географічних наук, синоптик Ігор Кібальчич попередив про неприємні погодні сюрпризи в липні. За його словами, українців очікує чергування спекотних і порівняно прохолодних періодів, а також грози, град та зливи. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!